На вечерю у мене буде рублені котлети з індика. Це філе індика дуже дрібно нарізала. Одна картопля, одна цибуля, 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки йогурту. Потрібно то взагалі сметана або майонез. Ну, в мене немає, тому я йогурт. Йогурт дуже добре маринує курку, індик. Мені подобається. Суха там зелень, бачите, кріп, паприка, ну і сіль, перець. Зараз все перемішаю, хвилин 15 залишу, хай промаринується м'ясо і буду смажити смачні пухкі котлети. Все, котлети виклала в сковорідку, ложкою викладаю, формую, як мені подобається, я круглі роблю такі котлети, накриваю кришкою. Десь на хвилиночок 3 залишаю, такий середній вогонь, не малесенький, такий середній. Потім переверну і знову десь хвилин 3, тому що вони такі не товсті я роблю, а трохи тонесенькі, щоб швидко вони смажились. Відкриваємо і подивимось, що у нас тут. Так, гарнесенькі такі. Ось такі от. Як вони пахнуть. Обожнюю ці котлети. Обожнюю. І цибуля, і трохи картоплі, і йогурт промаринував. Це дуже смачно. Спробуйте. Такі котлетки, вони легесенькі, не важкі. На вечерю можна спокійно готувати їх. Ну що, котлети мої готові. Я ще забула вам сказати, що я додала одне яйце. Обов'язково. Борошно ви дивитеся, 1 столова ложка повна або 2 столові ложки, але обов'язково одне яйце. От така купа в мене котлет з індика вийшла. Дуже соковиті ці котлети виходять. Дуже смачні, пухкі, бачите, які вони. Дуже мені подобається. З індика особливо мені подобається з грудки. Ну і я буду, як ви бачите, з листями та з брокколі. Мені з брокколі більш подобається. Можна ще сюди додати ківі. Також буде дуже смачно. Кисленьке ківі або трохи лимону зверху. Ось така смакота. Підписуйтесь на канал та готуйте. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.